Hi there. Today we're changing the clutch on a tractor. We're not professionals, just beginners, so let's see how it goes. Якщо хочеш трохи більше драйву чи гумору, можу.
Сюди подшипник, лапки, пальці і диск. Ух ти ж, важке. Це жах. Це тяжка штука. І цікаво зважити, що вона важить вообще. Я лучше в гаражі собі тако зараз зроблю. Воно сюди. Тут у нас прохладно. Тут є зламана пружинка, її треба замінити. Є у нас нова корзина, коротше. Колись її були поставили. Не я, ще давно то було. Завели і все розлетілось, зламали це кріплення. З неї я візьму пружинки. Це повністю все нове. Зараз будемо дивитися, що у нас цей. Сонце сюди заходить, стає жара. Ми так зробимо. Тут у нас буде прохладно, ми собі будемо тут крутити. О, нічого себе воно стріляє. Що саме і пальнути з неї жорстко. Я й не думаю, я таке, коротше, ніколи не робив, пацани, просто. Я не знаю. Давай, стріляй. Стріляй, поки не відкрутив. Угу, не хочеш? Єсть. Все, це у нас все розкладено. Ми міняємо лапки ці всі верхні, то нам треба це все діло розшплінтувати. Буду це робити по одному, бо я не запам'ятав, як воно йде. Все ось так. Ну, а це, певно, що ось так. Отлично. Так, це у нас є. Поставимо щось потужне, бо я це все не люблю переробляти. Так, ну це на вигляд вже посерйозніше буде.
Техніка безпеки має бути на вищому уровні, поняли? Так не робимо. Дивіться, що тут видавлює файно. Ну, тут я нагрузку хоч чувствую, а тут просто... Тут теж треба виправляти. Це сюди. І ще плюс я підгинаю так, то воно чуть-чуть тримає на своїм ребро. Так, єсть. Так не робіть. О. Це я розумію, вже якась напруга. Хоча б. Так, ще тут тоді міняємо.
Демпферна пружина в щепленні трактора Т-40 у ведених дисках працює на гасіння вібрацій і ривків при ввімкненні передач.
Угу.
Вона стоїть між сталевими частинами демпферного вузла всередині диска щеплення.
Угу.
Це ті пружини, які видно ззовні між пластинами.
Угу. Угу. То все це воно.
Нормальні розміри демпферної пружини Т-40 орієнтовно. Довжина спокою 100 мм, тобто твої 10 метрів – це нормально. Зовнішній діаметр 19-22 мм. Товщина дроту 4,8-52 мм. Кількість витків 5-7.
2,2 у нас.
Може бути різна залежно від виробника. Матеріал сталь 62А або аналог термооброблена, має бути пружною, не м'якою. Як перевірити пружину? Беднен. Натисни пальцями або лише якщо легко стискається, вже втомлена.
Угу.
Візуально не має бути тріщин, вигинів, змін форми.
Угу.
Три пружини повинні бути однакові.
Угу.
Якщо одна коротша, її замінити.
Угу.
Краще поставити нові, якщо вже вийняв, бо демпфер розбирається рідко і назад ставити старі пружини – ризик ривків і трісків при рушанні. По фото на зображенні видно, що кілька пружин мають трохи поверхневу іржу. Це не критично, якщо вони всі однакові по висоті, не лопнули і не просіли. Рекомендація. Якщо є можливість, порівняй з новою пружиною або поміряй жорсткість, або просто постав нові демпферні. Набір з 8-10 шт коштує недорого. Тоді щеплення буде працювати м'яко, без ривків. Якщо треба, знайду артикул або магазин, де купити.
Цей диск тут стояв такий. І цей у нас новий. Вроді так.
Це вроді параніт. Окей, я це все зібрав. Дальше треба витягнути подшипник вижимний. Як це зробити? Я без поняття. О, мій відосик. Как снять выжимной подшипник Т-40. Йдемо до інтернету.
Все началось с замены сцепления. Когда мы раскатили этот драндулет, увидели, что выжимные подшипник у нас никогда не менялся.
Драндулет.
Вот он.
Ну.
Для того, чтобы снять выжимной подшипник, у нас здесь стоят две вилочки.
Угу.
Вытащить подшипник снимается с обратной стороны.
Хряпнув чувак, походу. Не розказуєш тобі.
Надо вал ВОМа, вторичный вал, снять с первичного вала. Он держится, к раме крепится на 4 болтах. Вот он, раз дырочка, два дырка, ну 4.
Жесть. Так і думав.
Нам пришлось обрезать ручку отбора мощности.
Шо, блін?
Так она у нас вот с той стороны, сейчас покажу.
А, вже це мутили, все, я понял.
Вот.
Помню, колись давно-давним я ще був малим піндюком, бігав попід стіл. І тато заставив ключі подавати. То ми її різали вже. Так. От вона у нас. Короче, роботи не буде сьогодні. Другого полумісяця нема. Бачите, я витягнув цю байду. Як витягнув, короче, взяв такий. Вона там чуть заклинула. Я так його лиш тиш! І вилетіло, прикинь. Сюди. Це все закинув. Це що, помет? <laughs> Фу. Сняв? Осторожно. Бо там в кабіні тримається та штука. Да, надо якийсь дріт. Чувак, тут запах такий самий, коли кидаєш сцеплення, так же само воняє. Отут, прям. 25 кілограм. Сюда.
А там писали, що у нас диск ще хороший. Ну-ка подивимося. Тю. Реально чуть-чуть лиш підтерся. Так. У нас має бути ось така. Ще би одного Т-40 купити? <laughs> Ну, то я теж підтримую таку ідею. Кожному по Т-40 треба взяти і все. Це було би отлично. Смисл з тих ЮМЗ, диви, яка тема. Собі розколов легенько.
Ну, не тримайся.
А, ні, нічого не тримає. Хе-хе, дирка.
Давай на голову.
Це я там закріпив дротом, коротше, щоб воно не впало вниз, не обірвало шланг, але воно все одно чуть-чуть впало вниз. І потім буде пускати, мабуть.
А ну чекай. Серйозно, що можна брати?
Чекай, медленно треба.
Стоп. Чекайте, ну що то нагрузочка на мою сторону щось пішла.
Зараз. Зараз.
Давай підтручуйте.
Лиш не дергайте.
Стоп.
Біжи зараз покотиться.
Ставимо чуть-чуть.
А ну коли?
На він фіксирує. Поставили? Все, зараз вже плюс-мінус воно. Так, що у нас далі? Дай мені ключ любий.
А ну тако, попробуй.
Окей, 27 пін?
А ну пробуй таку час.
Давай. О, есть, що зайшло чуть-чуть. Ну що, спустя 5 минут ми його здвинули і закрутили вже. 5 минут пройшло. Шутка, на вулиці вже темно стало. Десь за 3 години ми здвігали іменно це. Жах. Але все скрутили, прокручується, все нормально. Завтра будемо перевіряти. Тобто зберемо ще плюс-мінус і перевіримо, чи працює сцеплення. Якщо працює, збираємо повністю. Зараз ми закидаємо все остальне, він все скручує і ми перевіряємо. Хоча ми можемо просто зараз скрутити ці шланги. Чуєш?
Чекай.
Ось ці. Щоб масло не волило.
Ні, як маємо закласти через ці шланги.
Топливний. Топливний і перевіримо.
Ту корзину.
Перевіримо. І тоді складемо ту коробку.
Я думаю, що нам придеться ці шланги відкручувати повністю і потім їх заново закручувати. Це така лажа, ті шланги, вони так неудобно йдуть. Це мої перчата? Це мої перчата?
Наверное.
Ти брешеш.
Я все подивлюсь.
Ти вдів мої. А.
Кришку.
15 років колиш трактор це. Це треба ще вміти. Таке зробити. Так. Бери. Бери сам. Що ти, слабак? Застряг? <laughs> Ладно, давайте з цієї сторони я йду на ту. Дом, тудом, тудом, тудом. Це що таке у нас? Стой. Це у нас якийсь датчик, який ми повинні закинути всередину.
Він сюди вроді.
Поки що туди його.
Сюди потім через.
Треба було кнопку теж зняти.
А чекай.
Це ми не перекладемо.
А як ми це маємо закласти? Це як ми маємо закласти?
Ну. Бігом, кидаємо, бо в мене пам'ять закінчується на цім. Типа ми поставили, то і все, це буде вже кінець.
Надо
О, єсть. Чуть-чуть потім припіднімемо. Все, ми склали. Відео я виключаю, бо у нас пам'яті мало. Ладно, давай. Стой, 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 стой. Не репет. Короче, надо ще чуть-чуть настроить лапки. Но так в целом все нормально, все цей. Все працює, годиться. Їдем. Не їдем. Пробуємо цю штучку. Тоже їдем. Єсть. Надо ще це настроїти, бо дивіться. Вона нічого не робить. Все, ми склали. Ну, від великого, так що проїхатися можна. І зараз зробимо тест-драйв. Я ще не показую, як він їде. Давай розкажемо, скільки у нас вийшло по грошам зробити цю корзину. Получається, у нас вийшло 2800, диск, три лапки, болт і подшипник вижимний. Без роботи, без нічого, просто цього все діло. 2800. Все, ми склали. І ще пружини ми позичили з другої корзини, бо одна у нас була зломана, і закинули сюди.
Іди сідай з ним і знімеш відос. Газ упав! Газулька провалилася, диви! Я, походу, шплінт пропустив десь. Короче, я не можу газувати, я руками газую. Давай станемо на старт з ним, а ти знімеш рівно. Ай! Ця апаратура. Капець в нього сила, чувак. Диви, я зараз кину сцеплення на четвертій передачі, ти побачиш, диви. Все, так ми його склали. Ціна питання вийшла нам 2800 гривень, це тох такий. Що думаєте по цьому поводу, як він їде, як взагалі ми зробили, нормально, ненормально, як ми стручали, це все було в цьому відео. Якщо цікаво, підписуйтесь, не цікаво, не підписуйтесь, лайки, дізлайки, що хочете. Всім мирного неба. Пока. На слідуючому випуску ми будемо його тестувати з зеленим, я думаю. Або якийсь дископлуг той вчепимо, що у нас є. Заземлемо і на п'ятій передачі провіримо його жорстко, це Т-40. Так що не пропустіть. Підписка. Ладно, все, всім пока, удачі, мирного неба.